Розширили співпрацю благодійники фонду «Карітас Хмельницький» УГКЦ підписали меморандум із обласною та міською владою задля збільшення допомоги вразливим категоріям населення. Зокрема, із головою обласної ради Віолетою Лабазюк, яка без перестанку підтримує і започатковує подібні проєкти.
Нехай все вдасться. Дякую, отче.
Дякую.
Вас бережемо.
Дякую. Дякую.
Заклади соціального спрямування, заклади охорони здоров'я також надають потужну підтримку тим категоріям людей, які цього потребують. Спрямовується суттєвий фінансовий ресурс як і з боку держави, так і з боку обласного бюджету. Отже, ми можемо спільно опікуватися тими людьми, які потребують підтримки з нашого боку. Це і маленькі дітки, звичайно, це люди середньої вікової, старшої вікової категорії, це військові, це соціально вразливі верстви населення.
Меморандум закріплює співпрацю влади і благодійників. Спільно можна буде охопити більшу кількість людей, які потребують допомоги, і надати її вчасно.
Це продовження співпраці з усіма державними інституціями і області, і міста. Ми вже тривалий час співпрацюємо. І ця співпраця переливається в певний рівень довіри, де ми стараємось довіряти один одному і в цій довірі формувати і акумулювати і людські, і матеріальні, і цінностні ці ресурси, щоб допомагати потребуючим людям.
Співпраця охоплює вже традиційний напрямок благодійників – охорону здоров'я. Його яскравий приклад – вже багаторічний проєкт «Домашня опіка». Раніше його метою був лише догляд вдома за людьми із вразливої категорії населення. Згодом напрямків додалося.
На сьогоднішній день ми маємо догляд вдома, ми маємо психологічні консультації, індивідуальні, групові, ми маємо випозичання реабілітаційного обладнання, мається на увазі крісла колісне, милиці і так далі. На сьогоднішній день в нас є представництво інтересів. Крім того, маємо змогу надавати натуральну допомогу. Зараз ми гнучкі в плані підбору бенефіціарів. Тобто це не є виключно одинокі люди і люди з інвалідністю, це і внутрішньо переміщені люди, які залишилися без дітей. Це батьки військовослужбовців та також ті, які вже демобілізовані.
Завдяки цьому проєкту тисячі людей по усій Україні, в тому числі й на Хмельниччині, отримали допомогу. Зокрема, люди похилого віку, важкохворі, особи із інвалідністю. Практику меморандумів про співпрацю із владою вже застосовували в інших областях й побачили результат.
Ми дуже довго вже протягом певних років напрацьовуємо такі спільні кроки у надання якісних соціальних послуг потребуючим. І співпраця із державними органами влади є надзвичайно важлива, тому що ми <laughs> не забираємо і не надаємо якось інші послуги, а ми співпрацюємо і підсилюємо цю роботу в даному контексті.
Тож відтепер і на Хмельниччині соціальна допомога буде вдвічі потужніша.
Ми насправді працюємо з перших днів восьмого скликання Хмельницької обласної ради. Не один проект вдалося реалізувати, але хочу вкотре подякувати благодійному фонду «Карітас» за те, що Зібрав в себе людей з відкритим, добрим, щирим серцем, які віддають частинку себе, які опікуються, які зігрівають теплом і добротою своєї душі тих людей, які звертаються за допомогою. Тож нехай у них, у нас спільно все вдасться, і ключове, цю потужну співпрацю відчують ті люди, які цього потребують.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.